Керівництва Вінницького міського відділу. По даному факту порушена кримінальна справа <clears throat> по статті 203 частина 2. За останній місяць нами вже міським відділом проведено 51 обшук, ще на 5 обшуків взяти клопотання, які знаходяться на розгляді в суді. В ході проведення обшуків приміщень закладів, де незаконно надавались послуги в сфері грального бізнесу, вилучено системних блоків комп'ютерів 189, ви бачили відео, ми вам показували, моніторів 69, ігрові автомати 21 штука, гроші, отримані від незаконного надання послуг у сфері грального бізнесу на загальну суму 13 398 гривень, фішки різних видів загальної кількості 1513 штук, колоди гральних карт загальною кількістю 42 штуки, металеві касові бокси 2 штуки, столи для гри в покер 9 штук, одна рулетка. Ну і сейфи, де хранились дане приладдя. Це питання, я ще раз говорив, на постійному контролі. Кожен день в нас моніторять групи цю роботу. Є в нас постанови судів на обшука, ми цю роботу проводимо.